Чи вдасться Зе Се У надійно закріпитися на усіх зайнятих в ході контрнаступу рубежах?
Моя відповідь так, вдасться закріпитися, і там якась взагалі тема не про те, щоб закріпитися, а саме розширитися. От вже не раз ми з вами дивимося, і весь час тема розширення. Може, це як зміна взагалі стратегії, да, що десь ми там просунулись, розширяємося. І от оце все, весь час оце розширення, розширення, воно якби надголовне. Так що я думаю, що так.
Чи справді Дональд Трамп готує власний мирний план для України?
Ну, в нього точно є бачення. Я не можу сказати, що це його власний, тому що це як розробка, розробка, яка погоджена, ну, і тут показують з дьяволом, я так розумію, що з Росією. І це така колективна робота.
Чи будуть дієві санкції проти фізичних та юридичних осіб з Ірану, які задіяні в постачанні дронів Ер Еф?
Дивіться, санкції будуть, вони такі цікаві по собі санкції, з однієї сторони, якби вони направлені, щоб вони були дієві, і там дійсно вони пророблені, там є куча нюансів, але, знаєте, такі умільці сидять, які зразу бачать там дирочки в тих законах, і воно так якби грає. Це все буде переглядатися. Так що на виході ми дійсно побачимо справжнє, але ще раз кажу, що це як до всіх законів, завжди є нюанси.
Чи вщухне конфлікт через український агроекспорт в Європу в жовтні?
Я не можу сказати, що він вщухне. Чому? Тому що з однієї сторони так воно буде погоджено, але там йде якби ціла ниточок неузгоджених моментів, і воно буде якось, знаєте, накопичувати, і на короткий період часу ми його якби відкладемо, але не вирішимо. Ось питання. Так що глобально на вашу відповідь, так він вщухне, але це не закрите питання.
Чи погодиться Європа на компромісне рішення, що запропонувала Україна щодо експорту зерна?
Ну, трошки переробиться, але на відсотків дев'яносто так.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи справді Україна атакувала безпілотниками Пе Ве Ка «Вагнер» в Судані?
Ну, Україна там точно приймала якусь участь. Я не можу сказати, що саме як атакували. От сказати, що атакували, неправда. А от як частина плану, як саме стратегія, як це зробити, там приймала Україна участь. Там більше на, як надстройка в стратегії, от, от туди напрямок.
Чи обговорював Зеленський з Шарлем Мішелем під час нещодавньої зустрічі можливості скорішого вступу України в Є С?
Ну, обговорювати обговорював, і там, якби було навіть, я б сказала, таке примусове скорення, це Україна так себе веде на рівні того, що давайте, бо вже нема коли. І я, наскільки розумію, нас там зупинили, тому що знову ж тема невиконаних обіцянок. Так що обговорювати обговорювали, ні до чого не привело.
Чи вдасться до кінця року створити хаби з українським зерном в країнах Африки?
Ні, знаєте, це так замахнулись занадто швидко, нам зразу говорять, що це те, що, що взагалі будується довго. Тут правильно сказати, що почнуться будувати. От саме почнуться, це не побудуються, а як початок робіт.
Чи буде введено ембарго на польські овочі та фрукти в Україні?
Така цікава ситуація, знаєте, якась на рівні того якогось імпульсного рішення, яке просто хтось десь бомкнув, і воно починає спрацьовувати знову ж проти нас. І ми дуже швидко будемо бачити, як почнуть відповзати назад, змінювати свою позицію, якимось чином домовлятися, хоча призупинка при цьому буде. Але це не назавжди, це саме щось там зупиниться для того, щоб потім почати назад працювати.
Що обговорювали Зеленський з Нетаньяху під час нещодавньої зустрічі?
Головна тема, все, що стосується зброї, це надголовна, і вона ж ще стосується таємних домовленостей. Тема теж стоїть фінансу, фінансування. Печально те, що, знаєте, що обговорення то було, але якось одна сторона не чула іншу. І не бачу я результату саме із цих перемовин.
Що мав на увазі Дуда, коли порівняв Україну із небезпечною людиною, яка тоне?
Якщо сказати дослівно, то, знаєте, якогось агресивного звіра, який на рівні агресії не розуміє, що робить, при тому він запутується все далі і далі. І оця політика, тут, тут тема політики саме України, вона як шлях в нікуди.
Чи припинить офіційна Варшава допомогу українським біженцям?
Моя відповідь – ні. Про це будуть просто говорити, і навіть якщо там будуть якісь законопроекти, то вони будуть відтягувати, тому що всередині країни ем, це не дуже підтримується. І моя відповідь – ні.
Як пройшла перша зустріч в форматі «Рамштайн» за участю нового міністра оборони Умєрова?
Да нормально, знаєте, така рядова зустріч, яка е, там про, про стратегію, про, е, саме про якусь направленість. Я не можу сказати, що він відіграв якусь таку дуже важливу роль, е, тому що нам показують, що дуже багато не знає нюансів, там більше е, він був на рівні спостерігача. Але якщо ми беремо загалом, то все працювало, тому що сама система працювала, там кожен відповідає за свою ділянку, і спільна робота була. Хоча от саме запутаність, нерозуміння, що робити, там зі сторони Умерова точно було.
Чи є ймовірність ядерного роззброєння Ер Еф, до якого закликає світ Зеленський?
Ну, така ймовірність є, але вона в майбутньому, це не зараз, це не найближчого часу навіть історія. Ну, добре, якщо ми побачимо цю реалізацію десь в районі п'яти років, тому що З однієї сторони, це, знаєте, як вказівка на щось, і не дивлячись на те, що зараз це буде сприйнято в штики, що це неможливо зробити і так далі, але піде якась робота, саме оця робота, яку ми не бачимо. І потім ми побачимо саме результат. Це вдовгу, це заклик вдовгу.
Чи розпочнуться навчання на еф шістнадцять українських пілотів в США до кінця року?
З затримками, але почнуться.
Чи отримає Україна новий пакет військової допомоги від Німеччини восени?
Отримати ми отримаємо. Єдине, що а, ми отримаємо тільки половину від обіцяного, і е, знову ж якась така тема того, що ну, майже вибиваємо цей пакет. От е, це не про якісь такі дії, що обов'язково нам по-доброму дадуть, а саме там такі бої на політичному рівні.
Чому Ер Еф почала масово скуповувати золото?
Збереження фінансів таким чином і якась тема, що золото не горить, да, і воно весь час в ціні, і це саме як тема збереження, тому що люди працювали, є якісь накопичення, а рублі вони як фантики.
Про що говорили Зеленський та лідери ПАР і Кенії на нещодавній зустрічі?
Ну, перше починаємо це саме співпрацю, е, про те, що непогано було б саме співпрацювати на рівні того, е, що не тільки це як щось надалі, да, а саме якесь переведення на рівень якби однодумців. От, от, от така, отака історія. Я просто не бачу, що воно зразу почне спрацювати, тому що вирішення цього питання немає. Є заклики, є е, якісь навіть е, спільні проекти, але воно в, знаходиться в зародиші. Е, я не можу сказати, що вже післязавтра там з Кенії нам чи піде якась допомога, чи все це почнеться. Нам тільки це показують як перший крок. Ми туди поговорили, а та сторона буде думати. Так що це щось надалі, це не зараз ми побачимо ці результати.
Навіщо Шойгу прибув до Ірану?
По зброю тут, знаєте, на рівні людини, яка просить, і крім того, що дайте зброю просить, вони ще, що мені не подобається, якась новий проект. Не здивую, що це якісь чи нові розробки, да, якесь нове відкриття. От саме воно пов'язано з однієї сторони зброя, а з другого щось взагалі новим, що тільки з'явилося, воно, ну, не здивує, що Іран, саме Іран щось там таке придумав, свіжачок.
Чи буде ефективною ай ті-коаліція, яку запустили учасники Рамштайну?
Це взагалі щось неймовірне. Чому? Тому що оця ай ті-коаліція, яку запустили, вона, мало того, що вона кардинально змінить взагалі, що відбувається, це взагалі якась нова розробка, яка кардинально змінить світ. Тут щось таке глобальне. І, ну, це щось, що може переломити взагалі все.
Чи отримає Україна далекобійні ракети від США до кінця року?
Отримає. сто відсотків отримає. Не в тій кількості, які, в якій було заявлено, але ми отримаємо їх.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.